Майже з самого початку повномасштабного вторгнення до відділень поліції надходить безліч заяв стосовно зникнення безвісті військовослужбовців. Однак не всі особи знають, як правильно діяти в подальшому після отримання сповіщення сім'ї стосовно зникнення безвісті. Зараз ми будемо приймати у вас заяву стосовно зникнення безвісті військовослужбовця. Після цього протягом 24 годин ми вам надамо витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. З цим витягом ви зможете надалі звертатись в інші служби. Це координаційний штаб, інформаційне бюро, Червоний Хрест, тому що кожна служба займається своєю роботою, тому що всі ми разом взаємодіємо. А також вам необхідно буде занести копію до військкомату для того, щоб в подальшому написати заяву для отримання копії акту службового розслідування. Зараз буде проведено допит ваш з метою встановлення всіх обставин вчинення кримінального правопорушення.
Почалася повномасштабна війна, він був призваний в армію. Точніше, він сам пішов добровольно. Був у різних містах, на різних фронтах, але останній раз він був під Донецьком, Покровському районі. Через кілька днів я отримав повідомлення з воєнкомату, що він зник безвісти. Перше, коли треба звертатись, це у Національну поліцію, подати заяву про зникнення людини і розповісти там, що тобі відомо, в якому місті, коли, як, що було. От. Я звернувся в поліцію, де і пройшов все це опитування, заповнив анкети, заяви. Ну, так от, потім треба було, мені розповіли, куди ще треба звернутися.
На даний час проводиться ідентифікація особи, родичів безвісті зниклих, а також ідентифікація особи по речам. На дослідження надаються зразки родичів, а також особисті речі, які вилучають слідчі під час огляду, ну, місця події або місця проживання, або місця служби військовослужбовця.
Ми на них шукаємо сліди біологічного походження, які могла залишити ця особа. А саме ми шукаємо клітини з ядрами. Генетичні ознаки родичів безвісти зниклого, а також генетичні ознаки, які встановлені з речей безвісти зниклих, поміщаються до єдиного реєстру генетичних ознак людини. Після проведення молекулярно-генетичної експертизи формуються реєстраційні картки. Ці картки направляються до єдиного реєстру генетичних ознак людини, який функціонує на базі Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру.
Задля більш швидкого реагування співробітниками поліції та зібрання всіх матеріалів заявнику необхідно принести з собою певний пакет документів. По-перше, це сповіщення сім'ї, адже особі для того, щоб отримати в подальшому витяг з реєстру зниклих безвісті осіб за особливих обставин, необхідне саме сповіщення від військкомату та від військової частини. По-друге, це паспорт заявника та документ, що підтверджує особу зниклої безвісті особи. Також, якщо це ваш родич, то необхідно прослідити родинні зв'язки стосовно даної особи. Співробітник поліції приймає заяву у особи, допитує її з метою встановлення всіх обставин зникнення безвісті військовослужбовця, також долучає копії всіх документів та фотокартку зниклого для того, щоб у подальшому оголосити особу у розшук. Для того, щоб встановити, що саме трапилось з особою, це може бути потрапляння до полону, отримання поранення та доставлення до госпіталю, або ж, наприклад, загибель, необхідно здати біологічні зразки для проведення подальших молекулярно-генетичних експертиз. Після проведення першочергових дій співробітниками поліції готуються матеріали кримінального провадження для передачі до того органу, території якого було вчинено кримінальне правопорушення, про що заявника буде повідомлено обласною прокуратурою.